Ядерна перспектива. Минулого тижня голова обласної ради Олександр Чорноіваненко запевнив, що завод із переробки уранової сировини на Кіровоградщині таки збудують. Це підприємство напряму залежатиме від видобутку сировини на Інгульській шахті. Масштаби її виробництва і перспективний ріст потужностей керівники області вирішили перевірити особисто. Вони відвідали ремонтно-механічний цех та ознайомилися із роботою пересувного рудосортувального комплексу. Він здатний переробляти до ста тисяч тонн гірської породи на рік. В перспективі планується запустити більш потужний сучасний комплекс, який дозволить переробляти до одного мільйона тонн породи на рік.
За майже сорок років існування Інгульської шахти підземелля державні керівники не спускались жодного разу. Розвідати та оцінити потужності підприємства і спуститися під землю вирішили очільники області Олександр Петік та Олександр Чорноіваненко.
Если бывший это самое кандидат на президентское кресло Витренко, я не ошибаюсь, кричала: «Я всех загоню в, руд, в рудники», то вы сами соизволили сюда прийти, вас никто не гнал.
То это вы, вы, вы там
Найглибша точка тут сягає більше кілометра. Оглядини проходять на глибині триста дванадцять метрів. Дістатись сюди можна двома підйомниками.
На поверхности находится подъемная машина, которая поднимает, опускает клетью людей в шахту и из шахты.
У підземеллі працює шведська, китайська та вітчизняна спецтехніка. Завдяки сучасним технологіям видобуток руди збільшили вп'ятеро.
Основна робота – возити з блока руду на самосвал. А потім вже самосвали возять наверх, коли вже далі вивозять на север. Я повинен накидати ще сорок вагонів.
Під час добування руди шляхом вибухівки в шахті утворюються так звані заколи. Через технологічні нюанси в тунелях майже немає утримуючих арок. Аби стеля не впала, її укріплюють за допомогою арматури.
Їх армірують от такими анкерами. Ось, бачите, забурюють. Аж ось раз, воно два, ось три, чотири. А тоді зверху торкрет бетоном заповняють оці всі тріщини. І ми тоді ціл-, знаходимося цілком у безпечному місці з вами.
Керівництво шахти запевняє, що скарги жителів на землетруси від підземних вибухів безпідставні. Кажуть, що сейсміку перевіряють до десяти разів на рік.
Я как раз сидел у этой бабушки на кухне, сидел даже с ней, пил чай. А мне звонок. Равиль Мигазович, взорвали. Я говорю, вы слышали взрыв? Я говорю, не слышал. Вы обманываете. Приходим туда, да, ну, сейсмика показала там полтора это, это, балла колебания. И тут же прошла машина грузовая, которая показала четыре балла.
Покладів уранової руди в Інгульській шахті вистачить на кілька десятків років. Та спеціалісти говорять, збільшити запаси можна більше як на сотню років.
Чтобы произвели реконструкцию штрек, это, реконструкцию ствола Р четыре. Для чего? Для того, чтобы можно было опуститься на низлежащие горизонты не с помощью техники, а стволом и начинать разработку.
Обласні посадовці готові сприяти розширенню потужностей шахти.
Якщо ми будемо
Інвестувати кошти у видобуток урану – це перспектива як для нашої області, так і для України. Це в першу чергу робочі місця, це соціальні видатки.
Основні запаси урану України зосереджені на території Кіровоградщини. У планах наш регіон має стати територією повного циклу – від видобутку до створення ядерного палива.
В перспективе есть проект, что то, что в Смолино было построено, мы ее добавляем новой техникой, она будет называться уже «Ингул», и переставляем ее сюда дополнительно.
Уряд має ухвалити певну спеціальну програму, надати відповідні режими, як податкові, заохочувальні. З нашого боку, місцева влада, ми маємо подивитися, що ми можемо зробити в порядку землевідведення, які програми ми можемо запропонувати стосовно екології. Ядерна Україна із замкненим циклом – це наш національний пріоритет.
Нині ж Інгульська шахта – одне з бюджетоутворюючих підприємств області. Тільки минулого року підприємство сплатило понад шістдесят мільйонів гривень. Ігор Токар, Ілля Зільонкін, «День за днем».